Як я вам і говорила в своїх прогнозах, а також робила допис напередодні, що енергетичне перемир'я на нього не розраховуйте, росіяни будуть атакувати. І ось є вже новини, що росіяни сьогодні зробили атаку на енергетичну інфраструктуру у Харківській, Сумській, Черкаській, Дніпропетровській областях. А вчора цілеспрямовано вдарили по працівникам енергетичної сфери на Дніпропетровщині. Ось немає віри росіянам, треба завжди, завжди треба пильнувати. Дуже сильно мені писали, що обстріляли Черкаси сьогодні вночі. Давайте подивимося. Ось десятка мечів навіть перевернулася. Дуже сильна атака. Як я вам і говорила, будуть атакувати ТЕЦ. Подивіться мої попередні відео. Запитували, чи може бути після ось цього дронового удару якийсь ракетний терор. Давайте подивимося. Так. Сьогодні друге лютого, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Так, тут шістка жезлів, шістка мечів, королева пентаклів, сімка жезлів. Дивіться, росіяни будуть атакувати для самоствердження. Енергетику знову будуть бити в районі ТЕЦ, будуть бити в районі вокзалів, в районі аеропорту. Тобто атаки будуть. Але по сімці жезлів це є надія на те, що буде добре працювати П П О. Тому молимось, ось це там, де ринок може бути атака, там, де, там, де вокзал і де ринок. Ось така тут показує ситуація. Найбільше, звісно, будуть атакувати там, де ТЕЦ, підстанції, ось це тут показує атаку. В які загрозливі дати, давайте звертати увагу на шосте лютого, сьоме лютого, в общем, період шосте-восьме лютого і е, до уваги також шістнадцяте число. Але все одно в будь-який день не ігноруйте повітряні тривоги, тому що таро не календар, це мої припущення. Треба щодня, щодня робити хонопонопоно, молитися. І ви знаєте, хто дивиться мій канал, хай у того все буде добре, тому що, тому що я вас постійно-постійно навчаю, як змінювати своє майбутнє, як робити захист житла, як повертати світло, тепло в ваші будинки. Тому пильнуйте, і хай в моїх глядачів, хто мене любить, хто робить добро для мого каналу, хай буде у них також все добре. Тут дитина, щури, птиці і, і вежа. Ось дивіться, знову ж таки, звертайте увагу в районі також ще дванадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять третього і тринадцятого числа.
Тут такі великі загрози, де можуть атакувати. На жаль, по вежі це може бути атака як і на енергоструктуру, так і якась загроза для багатоповерхівки, на жаль. Ну і там, де тварини, де зоопарк, ой Боже, ну це ж знову ж там, де аеропорт, де базар, це велика, велика загроза. Хай майбутнє виправиться на краще, хай з тваринами в Черкасах, в Черкаській області і по всій Україні все буде добре. Ви знаєте, що я завжди вам говорю, підтримуйте тварин, підтримуйте зооволонтерів, тому що вищі сили бачать, хто що робить, і якщо ви підтримуєте тварин, то вас уже як мінімум треба зберегти. І вищі сили будуть вам допомагати. Навіть коли якась є загроза, ви все одно залишитесь живими в більшості випадків, якщо ви допомагаєте тваринам. І е, маєте свою добру карму, звісно. Ось таке, що тут. Давайте подивимось далі по містам. По містам подивимось. Тайм-код буде тоді, коли я зможу його зробити. Тому хто там пише не здрастя, не до свідання, де тайм-код? Тайм-код там же, де й ваше дякую. Ніхто тут вам нічого не винен. Це моя добровільна така волонтерська діяльність записувати ролики на YouTube. А всі, хто з добром до мене, хто з розумінням, хто пише добрі коментарі, лайки, відправляє донати на канал ХайТаро, хай у вас все буде добре. Тому що в кого є, тому прибуде, а в кого немає, в того відніметься і те, що є. Давайте почнемо. Волинська область. Загрози для Волині. Тут сад, букет. Будуть обстрілювати найбільше там, де може бути забруднення повітря. Тобто, як варіант, це газосховища, нафтосховища, все, що рідина, яка горить. Ось там найбільше така загроза. Центр міста може бути на Волині. Луцьк, будьте пильні, ну інші міста. Далі дивимося Львів. Волинь найбільша загроза ось там, де щось хімічне, якась промисловість газова, нафтова, ось там найбільше. Львів. Тут гора, книга. Може бути загроза там, де більше до гірської місцевості, там, де кладовища, навчальні заклади. Ось де кладовища, тут може бути велика загроза. Кладовища, морги, там, де ось таке близько. Можуть атакувати там, де П П О на Львівщині.
Так само на Львівщині, я вже неодноразово говорила, що там показувало великий вогонь, забруднення повітря, вже були удари по Нафтогазу. Для Львову є таропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Закарпатська область, серце, гора. Тобто тут буде атакуватися більше на окраїнах міст, там, де П П О, ось скоріше за все таке. Ну і та, тут гора, і на Львів, і на Закарпатську область, можливо, якийсь там землетрус буде, чи якесь підтоплення, тому що тут таке показує. Давайте подивимось ще раз Львів. Місяць. Енергетика буде атакуватися і рідина, яка горить. Тобто, знову ж таки, можуть по Нафтогазу ударити об'єктам критичної інфраструктури, по складах з продуктами, з паливом. Ось тут, на жаль, така ситуація. Далі дивимося Рівне. Рівне. П'ятірка кубків, король жезлів. Рівне, велика загроза там, де мости, де якісь дамби, де Рівненська АЕС. Ось тут дуже-дуже велика загроза влучань. Звертайте увагу, п'яте число. Так. Або п'ятниця, або п'ять часових проміжків, тобто п'яте-сьоме число. Дивимось, Тернопіль. Король жезлів будуть атакувати, п'ятірка пентаклів. Дивіться, скоріше за все, п'ятого лютого буде якийсь дуже сильний удар по Україні, тому п'ятого лютого не ігноруйте повітряні тривоги. Тернопіль будуть атакувати райони, там, може, де близько церква, і там, де якісь реабілітаційні центри, і що пов'язано з військовими накопиченням, ось таке. Так, Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Колесо фортуни, сімка пентаклів. Будуть бити туди, де вже били, інфраструктурний об'єкт, також де продукти, склади з продуктами. Так, далі дивимось Житомир, лицар кубків, туз кубків. Житомир, тут велика загроза, там теж Житомир, Житомирська область, я маю на увазі по областях, де теплопостачання, газопостачання, в общем, де труби з рідиною. Ось по цих об'єктах можуть бити і може бути великий вогонь, якийсь міст може бути. Так, там, де дамба якась.
Так, де Вінниця, Вінницька область. Вінниця, Вінницька область. Повішений шут. Тут велика загроза удару по дітях, велика загроза дванадцяте число плюс-мінус. Вінниця, Вінницька область, велика загроза удару по комунікаціях, щоб зробити блекаут для людей. Ну, тут якась дуже велика для вас загроза ракетного удару. Вінниця, Вінницька область в лютому. Там, де навчаються діти, може знову ж таки бути, де пологовий. До речі, росіяни ось звірствувати будуть. Я вам в одному з відео своїх говорила, що там якийсь парад планет, знову ж таки, от вони будуть знову таки звірствувати. Дивимося Хмельницький. Хмельницький. Так, тут Хмельницька АЕС найбільша загроза. Будуть бити також там, де літаки, аеродром. Тобто це Староконстантинів, я так думаю. сімнадцяте лютого дуже велика загроза Хмельницький, Хмельницька область. А взагалі енергетика, аеродроми і, можливо, якийсь там розважальний центр, кінотеатр, ось в такому плані. Чернівці. Чернівці. Тут відлюдник і лицар кубків. Можуть також бити там, де енергетика, теплопостачання. Чернівці, Чернівецька область. дев'яте лютого велика загроза. Дивимось. <clears throat> Київ. Київ. Що тут покаже для Києва? Київ, помірність і жриця. Київ стабільно важко, холодно, проблеми з теплом, водою і все-все інше. Дуже велика загроза чотирнадцятого лютого, дуже велика загроза Київська дамба, Київська ГЕС, дуже-дуже велика загроза атаки там, де вода. Так, Бориспіль, щось на думку теж пройшло. Чорнобиль, я робила розклад, подивіться. Давайте подивимося, чи є загроза підтоплення в Києві. Підтоплення в Києві. Колесо фортуни будуть бити по інфраструктурному об'єкту, вісім мечів, двійка пентаклів, шість мечів. Ну, дивіться, Київ взагалі дуже погана карта тут випадає. Це так само, як на Каховську ГЕС випадала вісьмірка мечів, але це буде, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят, і по шістці мечів тут, на жаль, показує в тому числі і евакуацію людей. Тобто, я так думаю, можуть бути прориви труб, прориви в тому числі каналізації. Згадайте, як мій сон я вам розказувала, це просто жах, що воно це таке збулося, фекалії дійсно плавають по квартирах людей. Тут підтоплення Києва внаслідок удару по інфраструктурному об'єкту можливе. Також можливе, це може бути і затоплення метро, знову, як так було від ударів, внаслідок удару по інфраструктурним об'єктах підтоплення вулиць Києва в квартирах. Але в найгіршому випадку, якщо брати удари по дамбі, то тут показує вісьмірка мечів і може бути якесь руйнування, підтоплення. Я час не загадувала, але тут зимою росіяни будуть звірствувати для того, щоб, ну, повністю, щоб в Києві була евакуація. Тут, тут такий поганий прогноз, так що робіть всі хонопонопоно, співайте, танцюйте, провалюйте маятник, моліться, щоб енергетики покращували ситуацію, дякуйте за світло, якщо воно є хоча б трішки, і хай у вас ситуація покращиться якнайшвидше. Так, Черкаси вже розглядала. Давайте розглянемо Умань. Сімка кубків, паж пентаклів. Умані, велика загроза дронів. Сьоме число, звертайте увагу. Дивимось Кропивницький. Кропивницький. Король жезлів. Ой, тут взагалі диявол. Кропивницький, будьте пильні, може бути досить така велика атака в районі п'ятнадцятого лютого, велика пожежа, скоріше за все будуть бити по якомусь об'єкту, де пальне, по ТЕЦ, по накопиченню палива. Тут дуже-дуже велика загроза, велика пожежа, ну і тут може бути влучання в житлові будинки також. Дуже якийсь серйозний обстріл. Так, хай виправиться на краще. Дивимося Одеса та область. Одеса та область. Десятка жезлів, місяць. Одеса дуже велика загроза, що будуть знову ж таки атакувати, як колись було, що на Одесу летіло все, що могло, крім ен ел о. Великий масований обстріл. Звертайте велику увагу, десяте-вісімнадцяте лютого. Хай прогноз виправиться на краще. Також велика загроза для дітей. Це можуть бути якісь навчальні заклади, і там, де лікарні з дітьми. Миколаїв. Миколаїв. Паж кубків, четвірка мечів. Велика загроза там, де паливо, там, де теплопостачання, водопостачання, велика загроза для дітей, велика загроза ударів в районі кладовищ, в районі моргів. Велика загроза плюс-мінус четвертого лютого на найближчі загрози. Дивимось Херсон і Херсонська область. Не окуповані.
Справедливість, кармічна карта, паж мечів, вісім мечів, королева кубків. Так, наступ окупації на лютий не показує, як я вам і говорила в прогнозі на дві тисячі двадцять шостий рік, але в Херсоні повністю, ну я не знаю, люди повністю окуповані дронами. І з води, там з моря постійно-постійно щось летить. Дуже серйозна ситуація, проблема зі світлом, з водою, з опаленням. Ну, я не знаю, Херсон треба, щоб цілодобово всі, тільки є можливість, просили вищі сили, щоб в Херсоні ситуація покращилась. Далі дивимось Запоріжжя. Я робила прогноз для Запоріжжя, додатково робимо. Запоріжжя, шістка пентаклів, трійка пентаклів. Будуть бити там, де ринки, там, де навчальні заклади, по розподілу енергетики найбільше. І тут велика загроза третє-шосте лютого на найближчі загрози. Далі дивимося Дніпро, Нікополь, Дніпропетровська область. Так, королева кубків, лицар кубків. Будуть бити дуже сильно тепло, водопостачання, все, що паливо по трубах, вода, рідина по трубах, ось це будуть бити. Велика дуже загроза. По... Можуть бити, знову ж то, як олія витекла, можуть бити по якихось складах з продуктами. Тут велика загроза також, звертайте третє, п'яте лютого. Це не значить, що я говорю ці дати і все так буде. Я завжди молюсь, щоб це не збулося. Бо деякі хочуть, щоб мої прогнози прям збулися, то я не знаю. Я молюсь, щоб мої прогнози для моїх глядачів не збувалися. Далі дивимось Полтаву. Полтава вісім кубків, імператриця. Можуть бити там, де вокзали, там, де органи влади, там, де все, що пов'язано з паливом. Тобто будуть бити там, де накопичено паливо, енергетика, тепло, водопостачання. Ось така е, затія у росіян. третє, восьме лютого найближчі загрози звертайте. Так, Чернігів. Чернігів.
П'ятірка кубків, дев'ятка пентаклів. Чернігів дуже критична ситуація, розбита енергетика, люди в розпачі, можуть бити Чернігів, Чернігівська область по якійсь дамбі, мосту. Велика загроза третє, точніше не третє, а п'яте, дев'яте лютого. Можуть вдарити по якомусь заводу також. І тут, там, де, як, ну, от, часто це так показує плач на похоронах, це житлові будинки дуже сильно страждають. Так, дивимося Суми. Для Сум є таропрогноз, туз мечів, жриця, загроза ракетного удару. Тут будуть бити де лікарні, навчальні заклади. Дуже-дуже велика загроза. Поряд може бути церква. Дуже шкода. І я розказувала вам про Суми, говорила загроза, можливо, лікарня, як варіант С Г Б. Мені інша глядачка теж писала, що С Г Б може бути під атакою, бо їй такий снився сон. Але тут не факт, в будь-якому випадку тут якийсь навчальний заклад може постраждати і лікарня. Такі великі загрози, те, що б'ють по житловим будинкам, це, звісно, нікому, ні для кого не секрет. Велика загроза шосте лютого найближчим часом. Так, Харків. Для Ізюма я робила прогноз. Там випадав відлюдник з п'ятіркою мечів. Це загроза і блекауту, великих руйнувань, ударів по енергетиці. Так само це й велика загроза окупації. Плани у росіян такі є. Дивимось Харків, Харківська область. Паж жезлів, лицар жезлів. Дуже великі сильні обстріли. Будуть бити по дітях, будуть бити там, де мости, будуть бити там, де також пологові, де навчальні заклади, по інфраструктурному об'єкту буде бити, і там, де готують військових новобранців, на жаль, оце там може бути атака. Так, і подивимось Донбас, чи буде там щось в Донецьку, покращення з водою, чи так і буде. Трійка жезлів, шістка пентаклів. Щось планують підвозити, робити, щось якось захопити, щоб воду дати. Але тут все одно будуть проблеми, окупація і ви під дияволом. Ну, як згадаєте, в Донецьку як полонених військових вели, і деякі унікуми за ними замивали водою їхні ось ці сліди. Ну то подумайте, за що тепер немає води в Донецьку зрадникам. А страждають і ті люди, які чекають визволення. А може вже й ніхто не чекає, тому що вже скільки років пройшло. В будь-якому випадку, хай буде єдина цілісна Україна, хай все буде добре, хай мій прогноз буде лише попередженням, а ви всі зробите хоно-поно-поно, помолитесь. І наші З С У зроблять все, щоб цей прогноз не збувся. Бо я завжди прошу, щоб мої прогнози не збувались. А повітряні тривоги не ігноруйте, щодня не ігноруйте, неважливо, в який день я назвала дуже загрозливим, щодня може бути дуже велика загроза. Це все одно мої припущення, ви маєте бути пильні щодня. А коли якісь там зустрічі, чи якийсь там місяць незвичний на небі, я вам вже неодноразово говорила, чекайте в той день або плюс-мінус день-два і великі обстріли. Так само це відігралось і ось з цим новим повнолунням. Був жахливий обстріл вчора в багатьох містах. Також там шосте-сьоме лютого намічаються якісь зустрічі, будьте дуже пильні, тому що ось ці найближчі дні велика загроза ударів. Чим більше говорять про переговори, тим більше ударів по Україні. І енергетичне перемир'я ніхто дотримуватися не буде, як я вам і говорила, і будуть значні удари. Дивимось, що тут покаже ще раз на енергетичне перемир'я. Тут двійка пентаклів, двійка мечів, шістка пентаклів і закохані. Росіяни будуть бити всюди, де вони зможуть дістати, щоб розрушити передачу енергії. Тобто будуть бити по підстанціям, по лініям передачі електроенергії, для того, щоб в Україні був блекаут, холодомор, холодокост, і росіяни дуже підло, ницо використовують ось це. Крім того, я вам говорила про кліматичну зброю, про якісь дивні тумани. І ось ця зброя, я думаю, може бути ще якось впливати і на мороз в Україні. Щось там може розпилюватись з тих же шахедів, і воно дає потім загострення температурних режимів. Або ж це виникло ще тоді, як росіяни підірвали ядерну зброю, і на Камчатці був землетрус. Згадайте ось все це, що я вам говорила, як почали діяти вулкани в Росії. Я думаю, це все воно не просто так. Не хочеться дуже заходити в теорії якісь змови і так далі, але ж, але ж вже як є.